Кам'янське попрощалось з полеглим героєм. 19 травня 2023 року в Запорізькій області загинув солдат Антон Загребельний. Він віддав своє життя у бою за вільну та незалежну Україну та став справжнім героєм, захищаючи рідну землю від загарбників. Міський голова висловив глибокі співчуття рідним і близьким загиблого воїна.
Антон Загребельний народився 20 травня 1986 року в місті Дніпродзержинську. Він отримав освіту в Дніпродзержинському енергетичному технікумі і протягом життя працював в сфері комп'ютерних технологій. Однак, коли Україна потребувала захисників, Антон покинув своє професійне життя, відгукнувшись на мобілізацію 25 лютого минулого року.
Мы воевали вместе с первых дней, с 25 февраля мы пошли, 22 года, пошли вместе в военкомат, практически всем нашим клубом. У нас стрелковый клуб в Днепре, «Барс». Практически все вместе пошли, мы были в одном подразделении, в разных были ситуациях. Ну, можно о нем сказать, человек не подводил.
Антон був дуже відповідальною людиною, згадує парамедикиня з роти, в якій служив загиблий герой.
Я ротний медик, і в тому числі моя задача полягала в навчанні особового складу за методом тактичної медицини. І Антон був самий підготовлений насправді боєць і в нашому підрозділі. Він прийшов вже підготовлений, вже обучений, і я була дуже спокійна за ту команду, за той розрахунок, де був Антон, що там все буде в порядку, що він все вміє, і в разі потреби він також зможе надати допомогу своїм побратимам.
Смерть Антона Загребельного стала великою втратою для його рідної сім'ї. Він залишився в пам'яті всіх, хто знав його як відданий, мужній і незламний захисник. Поховали воїна на алеї Героїв кладовища по вулиці Весняній. Вічна пам'ять та доземний уклін солдату.